Доброго вечора, шановні вболівальники та гравці футзального чемпіонату Вінницької міської територіальної громади. До вашої уваги огляд сьомого та восьмого турів третьої ліги, матчі яких відбулись минулими вихідними. Загалом було зіграно сім зустрічей, які суттєво вплинули на турнірну таблицю. В усякому разі, ще більш впевнено затвердився у ролі лідера калинівський «Ягуар». А ось коло його конкурентів не розширилось, проте збагатилось новими барвами інтриги та колориту. Нангу Роксана. З часів першого туру і матчу проти Ягуару харків'яни не могли забити більше ніж два голи. Не змогли вони цього зробити і тепер, коли за Роксану вперше у сезоні повний матч провів їх профільний голкіпер. В'ячеслав Дира травмувався вже у дебюті гри проти Ягуара у першому турі і з тих пір заліковував палець. Захищати ворота Роксани змушений був здебільшого капітан команди Цюбка Святослав. Аж ось повернення В'ячеслава відбулось вже у новому році і вийшло по-справжньому тріумфальним. Кілька разів Дира відверто рятував своїх партнерів від голу, тож і харків'яни аж ніяк не виглядали безнадійними в атаці. Два взяття воріт у виконанні червоно-чорних ще до перерви стали визначальними. Спочатку Віктор Данканич, а потім Ярослав Аліферець зробили перевагу колективу Цюбки комфортною. Оскільки другу половину гри команди закінчили без голів, то саме ці цифри були занесені до протоколу арбітра в якості кінцевих. Фенікс GC Барбершоп. Перший в новому році матч для обох команд, які вирішують різні завдання. Проте у барберів був доволі непоганий шанс набрати очки у передноворічній зустрічі з Роксаною. Схоже на те, що саме та невдача на останніх секундах вибила команду з колії у моральному плані. В будь-якому разі проти сильних суперників 6 та 7 січня підопічні Євгенія Сузіма виглядали вже більш розбалансованими та не змогли бодай щось конструктивне запропонувати попереду. У суботу дубль Дениса Шпаківського залишився єдиною ложкою меду у бочці, наповненій вісьмома голами суперників. За калинівський «Фенікс» забивали кращий бомбардир команди Віталій Попов, що оформив хет-трик, а також ще п'ять гравців, кожен з яких відзначився одним взяттям воріт суперника. Мова про Олександра Сівака, Андрія Галацана, Дмитра Пачевського, Сергія Галущака та Іллю Линника. Цей успіх дозволив «Феніксу» порівнятись із «Ягуаром» за кількістю втрачених очок напередодні очної зустрічі. Проте колектив Юрія Винокурова ще також має на один зіграний матч більше.
Гра насичена була. Не хотіли давати ніхто з команд очків. Ну, як кажеться, перемогли сильніші. Слава Україні!
Скіф Ягуар. Вперше з 16 грудня з'явились на майданчику Немирівський Скіф та Ягуар із Калинівки, щоб зіграти очний поєдинок. Фаворитом, звісно, був одноосібний лідер чемпіонату. Проте підсумкова перемога аж ніяк не далась легко підопічним Олександра Дзюбенка. Андрій Лікаренко після розіграшу стандарту уже в дебюті відкрив рахунок на користь Ягуара. Немирівчани організовано оборонялись, що дозволяло їм зберігати цифри на табло мінімальними протягом тривалого часу. Також виручав голкіпер Сергій Гринчук, який повернувся у рамку Скіфа після травми. Ну а наприкінці першого тайму Ярослав Кривіцький розвернувся та пробив у нижній кут, взагалі вельми несподівано зрівнявши рахунок. На другу половину зустрічі Ягуар вийшов значно краще зарядженим, в результаті чого доволі оперативно оформив ще два голи. Степан Миколаєвич та Сергій Рябчук зробили перевагу лідера відчутною. Однак невдовзі Кривіцький знову забив, скоротивши відставання немирівчан до мінімального. За рахунку 2-3 моменти виникали як біля одних, так і біля інших воріт. Проте забити все ж вдалося саме калинівчанам. За 2 хвилини до сирени потужний постріл з кутового знайшов корпус Олександра Грицюка, від якого м'яч і опинився у сітці.
Та супер, було важко, але виграли. Суперник хороший. Грали свою гру, дещо не виходило, але може бути нормально. Героям слава!
Атлетик 2011 Роксана. У неділю першою парою команд, яка зіграла в третій лізі, стали Атлетик 2011 та Роксана. Лише ометенецькі футзалісти грали напередодні, втім саме вони продемонстрували кращий рівень фізичної готовності у вирішальні відрізки гри. Тим не менш, перший тайм атлети ледь не закінчили на власну користь після голів Дмитра Абрамова та Віталія Швеця. У відповідь на це забивали Сергій Штойко та Сергій Савчук. А ось В'ячеслав Дира був уже звично надійним на останньому рубежі Роксани. По перерві ж єдині голи були оформлені в результаті влучних ударів Олега Захарова та Валентина Цимбаліста. Особливо красивим став четвертий м'яч, який і поклав суперника Роксани на лопатки остаточно. Підопічні Сергія Глущука тепер шості у турнірній таблиці із п'ятиочковим гандикапом як від п'ятого, так і від сьомого місця. GC Барбершоп Біофарм. Вчергове слід констатувати, що літинський колектив не вмикався на повну потужність, поки не виникало подібної необхідності. Довгий час рахунок у зустрічі Біофарма та GC Барбершоп залишався нульовим. Втім, номінальні та й фактичні гості контролювали хід перипетій на майданчику, і було очевидно, що забиті м'ячі – це лише питання часу.
Так і сталося, власне, наприкінці першого тайму, коли Олександр Іщук відкрив рахунок. Через хвилину Віталій Шевчук не реалізував нагоду у якості пробиття 10-метрового без спротиву. А ось по перерві Біофарм додав, адже вже не мав необхідності економити сили. Це й вилилось у голи Владислава Ткачука, його однофамільця Антона та Святослава Катріна. Гравці GC Barbershop змогли відповісти хіба що зливою жовтих карток та вилученням Віктора Жака, через яке той пропустить наступний поєдинок. А він у барберів якраз проти одноосібного лідера третьої ліги калинівського Ягуара.
Ну, трохи тяжка була сьогодні гра. Розраховували, трошки, можливо, недооцінили суперника, повільно почали. Команда непогано грала проти нас, хлопці боролися, трохи були стички, багато фолів, але забили декілька голів і вже пішло легше. Ні, стараємося вже серйозніше відноситися, тому що побачили, що будь-яка команда може будь-якої перемогти, незалежно від рівня. Тобто дуже цікава третя ліга. Стараємось максимально збиратися, тренуватися, не пропускати. Можливо, трохи важче було після святок. Дякую Збройним силам України. Слава ЗСУ, слава Україні!
Козак Плюс Скіф. Шалений матч, у якому вдалий дебют Скіфа змінився на дубль голкіпера Сергія Жолонка та в цілому вдалу гру Козака Плюс при розіграші з п'ятим польовим. Наприкінці гри немирівчани таки мали нагоду набрати бодай одне очко, втім не реалізували 10-метровий за перебір фолів суперником. Уже на третій хвилині красива комбінація скіфів завершилась пасом в темп від Сергія Кривцуна і потужним ударом під поперечину у виконанні Дмитра Соломона. Розвинути власну перевагу немирівчанам вдалося на п'ятій хвилині, коли Сергій Ковальчук із другої спроби таки покарав голкіпера козаків за нерозсудливі дії. А ось на восьмій хвилині Роман Заєць оформив третє взяття воріт команди у білій формі і змусив Козак Плюс провести подальший ігровий час із серйозним відсотком ризику. Більш того, вже за розгромної переваги Скіф знову міг забивати у порожні ворота, однак влучив лише у стійку. Надалі ситуація на майданчику почала вирівнюватись, не в останню чергу завдяки хорошому налаштуванню підопічних Бориса Саюка на боротьбу до останнього. Гол Миколи Ольшевського перед перервою залишив їх у грі та подальшій боротьбі за очки. Ну а по перерві на паркеті «Аквавін» довгий час була лише одна команда, яка й проявила настирність у намаганні відігратись. Власне, лише протягом 8 хвилин другого тайму тепер уже козакам вдалося оформити власні три голи, змусивши Скіф перебувати у позиції колективу, що наздоганяє. Шанси зрівняти рахунок немирівський колектив мав, однак удар Соломона із вбивчої позиції при розіграші п'ятого польового виявився неточним, а спроба у виконанні Богдана Марценюка із 10-метрового відверто провалилась.
Бачите, сьогодні була дуже важка гра для нас. Вона склалася дуже негативний був старт. Ми дві прикрих обрізки, два прикрих гола, а потім зібралися на морально-вольових, вдалося перемогти, здобути чергових три очка.
Сьогодні в чергове ми поступились. Я вже не знаю, кому молитися, в які церкви ходити. У нас в команді є і адвентисти, і атеїсти, і християни, і не християни. Я не знаю, що робити з цією командою. 3-0. Мусульмани, протестанти, може є, я не знаю, не розпитував. Але суть в тому, що 3-0 вигравати, влучати в стійку, не влучати в пусті і при цьому скрутитися. Ну, робота над помилками ведеться, вона постійна, але <laughs> поки що нам не йде. Будемо надіятися на успіхи в другому колі. Дякую.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають цей такий непростий час займатися нам улюбленою справою і грати в футзал. Дякую всім. Слава Україні!
Прометей Нангу. В заключному матчі вихідних зустрічались команди, які ще не перемагали. Одна з них мала б дану традицію порушити, що дозволило б їй покинути зону вильоту. Груба помилка захисту Прометея дозволила Артуру Котовичу вже на другій хвилині відкрити рахунок. Однак надалі гра вирівнялась, хоч харків'яни і були звично активнішими при переміщеннях. Та їм часто бракувало спокою та виваженості, які мали місце у футзалі від ріелторів. За мінімального рахунку, який протримався до самої кінцівки, індивідуальна майстерність Дмитра Івашківа давала змогу Прометею розраховувати на забиті голи. Проте й фарт у цей недільний вечір далеко не завжди займав сторону команди у комбінованих фіолетових кольорах. В результаті Артур Котович все ж оформив дубль, а ледь не заключним ударом в матчі Владислав Абрамович ще й довів кінцевий рахунок до крупного. Це перша перемога Нангу в сезоні і одразу ж з розгромним результатом. Прометей же залишається на останній сходинці із лише одним очком у активі під завісу першого кола змагань. Ягуар досі не зіграв проти Біофарма та Фенікса, і саме ці поєдинки мусять стати головною перевіркою амбіцій калинівського колективу. Наразі ж підопічні Олександра Дзюбенка йдуть без втрат очок на першій сходинці. Стосовно інших претендентів на підвищення в класі, то це, очевидно, Козак Плюс та Роксана, які нічиєю закінчили очну зустріч на старті сезону. В боротьбі за виживання все також доволі просто. Наразі кращі шанси мають GC Barbershop та Нангу, які бодай по одному разу проте перемогли. А ось Скіф і Прометей досі не перемагали, закінчивши миром очну зустріч. Саме тому вони й знаходяться наразі у підвалі турнірної таблиці третьої ліги.
Станом на сьогодні усі наші думки разом із українськими воїнами, що боронять неньку на передовій. Звісно, морально футзалісти та спортивні вболівальники Вінниці та околиць мають бути готовими змінити військових вже найближчим часом. Проте, поки ми тут і займаємось улюбленою справою, давайте робити це якісно та гуртом, а також дружно допомагати фронту фінансово, зокрема закриваючи збори на дрони FPV.